Маленька Аня цьогоріч йде в перший клас. Разом з дівчинкою та її мамою вирушаємо купувати все необхідне для школи. Розпочинаємо з шкільної форми. Така форма батькам Ані обійдеться у 530 гривень. Продавець Надія розповідає, що ціни на шкільну форму від 480 до 530 гривень. Виробники як вітчизняні, так і з Польщі.
Беруть і такі, і такі беруть. Беруть і харківські, беруть і польські, беруть і хто як по своїй можливості бере.
Далі прямуємо за рюкзаком для дівчинки. Щоб купити дитині нормальний рюкзак, треба віддати мінімум 400 гривень, каже продавець Василь.
Ціни є різні, бачимо по клієнту, бо тому що є рюкзак від 250 і до 700. Виробники у нас ідуть, є виробник Україна, є Польща. В основному наш український виробник, бо тому що він дешевше, бо ми прив'язані там більше, якщо польський виробник, він більше прив'язаний до долара, до валюти, він дорожче йде. Український виробник наш йде дешевшому плані.
Спортивний костюм та кросівки обійдуться ще у 800-900 гривень. Наступним пунктом призначення для нашої першокласниці став гуртовий магазин канцтоварів. Тут ми й зібрали весь потрібний набір приладдя. Його вартість понад 700 гривень. Мама Ані Наталя розповідає, що готуватись до школи розпочали ще у квітні. Вже тоді замовили рюкзак та обирали взуття. І хоча ціни високі, каже, що є можливість зекономити.
Перед тим, як іти купляти до школи всі речі, скласти список, добре обґрунтувати потрібні, непотрібні речі, порадитися з вчителем, добре послухати, що іменно потрібно, наприклад, щоб не було багато зайвого чогось. Купляти все, шукати, розглядати різні варіанти: магазин, ринкові, інтернет.
Отже, ми все підрахували і виявилося, щоб одягнути дитину в перший клас, цьогоріч батькам доведеться витратити не менше 4 тисяч гривень.